Сегодня огромный праздник Покрова Божией Матери. Владыка и вся его епархия подготовила серьезную программу к сегодняшнему дню. Вы знаете, что были благотворительные ярмарки, были специальные сборы. Наше духовенство сдавало кровь для ЗСУ. И приобрели два автомобиля. Владыка после крестного хода освятил, сказал проповедь. Много людей собралось, и их ждет угощение. Обитель приготовила прекрасный праздник. Но это не все. Еще у нас есть прекрасный коллектив «Покровчане», так как в Мариновке сегодня День села, они подготовили небольшую программу с песнями. Ну, конечно же, хор «Миротворцы». И пока люди будут вкушать пищу, мы попытаемся им поднять настроение до самого максимального уровня. Отец Милетий с братьями приготовил прекрасный обед. От лица Одесской епархии принимая всех гостей. Но надо поаплодировать по-человечески, правильно? Коллектив «Покровчаны» — это звезды села Мариновка. У них всегда красивые костюмы, они всегда с прическами, с головными уборами. Они даже будущего Сережу Брыкайла тоже так вот переодели. <laughs> Вот. И будет баян, и будет песня, и будет хор «Миротворцы». Всем приятного аппетита. Мы делаем для вас приятный концерт. Вы слушайте, пожалуйста. И порой, у кого есть возможности, похлопайте или в ладошки, или кого-то по плечу. Хорошо?
А зараз самодіяльний колектив Новоіметівського будинку культури щиро вітає наших захисників і захисниць з сьогоднішнім святом. Ми всі відзначаємо, знаємо, ви на території нашого Святопокровського монастиря ми хвалимо і віддаємо свою пошану і любов нашій Пресвятій, Пресвятій Богородиці і покровительниці наших захисників. Захисникам України присвячуємо.
Сходить сонце, дзвони б'ють, кличуть у далеку путь. Вже не сплять чоловіки, славні соколи захисники. Вчора вдома, сьогодні в строю, боронитимуть країну свою. Їх чатує небезпека щодня, їх далеко жде в молитвах рідня. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстані час ми завжди чекаємо вас.
Сходить сонце, дзвони б'ють, це додому хлопці йдуть, хоч волосся сивина, тішить душу рідна сторона, слів бракує, сльози щастя в очах.
Ми дякуємо нашим покровчанам, нашим дуже гарним, файним дівчатам, які завжди радують своїм піснеспівом. Можна було, звісно, і получше підготуватися. Дуже вам дякуємо завжди за те, що ви такі енергійні, ви являєтесь дуже добрим прикладом для других наших сел, нашого регіону, нашої держави. Що не потрібно здаватися, не треба падати в уныние, розстраюватись. Треба молитися, трудитися і завжди помнити, що українці з піснею переживали все. І радість, і горе.
Берегом ідеш, то не ламай калини, коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчини. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Їхав козак до війська, дівчина присягала.
Через поле широке є, а через море глибоке є, а через море глибоке є. Туди вийшла пречиста Діва, а пречистая Божая Мати. А пречистая Божая Де Христа взяли, на хрест розп'яли, гвоздями руки прибивали.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері до добро передай. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Від батька й до сина, від матері доні добро передай. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передай. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Я очень рад, что, братья и сестры, сегодняшний праздник наш хорошо состоялся. Наш владыка Агафангел, несмотря на возраст, совершил божественную литургию, крестный ход, освятил очень важные подарки для наших Збройных сил Украины. Два автомобиля, одну скорую мобильную помощь. И мы рады, что вы сегодня приехали, пожертвовали своим временем. И у нас получилось, несмотря ни на что, прославить Божию Матерь и немножко побыть вместе. Правда? Благодарим за то, что вы сегодня были с нами, за то, что вы с нами молились. Мы надеемся, что Матерь Божия слышит всі наші молитви, всі наші прохання. І обов'язково подарує нашій державі, саме головне, мир, нашим дітям і внукам.
Дуже гарне свято получилося. Ми дуже раді, получили таку благодать велику, таке, ну, як ощущение. Спасибо Агафангелу, спасибо хору миротворцям, спасибі всім, велике щедре дякую. Надіємося, ще ми нараз зустрінемося.
Служба була чудова, було дуже, дуже гарно, було дуже душевно, ми були на сьомому небі. Велике спасибі владикі Агафангелу, спасибо семінаристам, які поставили жирну велику точку в кінці своїм концертам.
Ми дуже дякуємо і ми дуже раді, що ми живемо в цьому регіоні і що у нас є така чудова єпархія. Ваші діла, я так думаю, що багато єпархій повинні брати з вас приклад. Ваші діла в передачах продуктів, з машин, допомога переселенцям. Я думаю, що це дуже важливо в даний час і дуже важливо, щоб люди це зрозуміли і також далі продовжували, і ваші, і другі єпархії продовжували ваші справи, які ви почали. І вам хай Бог допомагає, щоб ви далі так же, і ніхто вам не заважав, ніхто не стояв у вас на дорозі. І хай Бог помагає, щоб у вас все получалось, щоб у вас було все добре. І хай укріпає вас всіх Господь Бог, і митрополита Агафангела, і всіх вас.
Сьогодні в нашому селі велике свято. Свято Пресвятої Богородиці, нашої Матінки Божої. І день такий чудовий, і люди приїхали на наше свято. Це дуже радує нас, що наше свято святкують разом з нами, розділяють нашу радість. А особливо радує те, що владика свою душу вкладає у розвиток нашої обителі і любить, дуже любить свою матінку Божу як покровительницю Збройних сил, козацтва, яка надихає, окормляє, вселяє віру у перемогу, як от на сьогодні, яка особливо потрібна нашому українському народу. І віримо в те свято, що такий мир наступить і благодать вернеться на нашу землю. І з святом всіх, і всім бажаю миру, здоров'я і благополуччя.
Перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі.
Свято України!
Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі.
Щиро, щиро дякую за пісню, а нашим воїнам України дякуємо за те, що вони нам бережуть, і ми можемо так собі заспівати і пісню на радість, на щастя, на здоров'я. Миру, справедливого державі Україні, владики митрополиту Агафангела здоров'я, а вам радості і щастя. На довгі літа.